А в четвер сесія міської ради узаконює війну.
Формальним приводом для акції протесту трудового колективу виробничо-комерційного підприємства «Каскад» його директор Володимир Пархонюк називає самовільний демонтаж сусідом літнього майданчика перед входом до продуктового магазину.
Це і в міліції. І таких провокацій дуже багато. В Старій Вишні, по-моєму, працює тут разом з міліцією, з нарядом міліції. Завдячуючи діям відповідальних певних осіб, вони дали можливість сусіду безперешкодно будуватися, от, і е, зробили накладку генпланів, і це спровокувало, по суті, його на кримінал, тому що він в ніч зруйнував оцей майданчик. Зробив собі дуже красиву, так якби, міліцію на дев'ятку закупівлі в нас, в магазинах наших, бо він там на нас.
Володимир Пархонюк переконаний, сусід, підприємець Сергій Нагорник, побудував дане приміщення з порушеннями, на яке закривають очі міська влада та контролюючі органи. Через таке сусідство впритул на підприємстві не можуть погодити проект добудови власного нежитлового приміщення.
Дане приміщення, яке ви бачите ось тут, воно побудовано буквально в двох метрах від мого приміщення. Більш виступаюча частина, якщо подивитися наверх, вона взагалі ще ближче, вона до метру знаходиться. От. Це що, що це дало? Це позбавило сьогодні нас права здійснювати добудову власного приміщення, це позбавило мене доступу до обслуговування власної земельної ділянки. Ми бачимо цю калітку, яка нам сьогодні юридично не дає права туди навіть заходити. Там знаходяться всі комунікації, теплотраса, каналізація і водопостачання. Це є проблема.
Сам Сергій Нагорник від коментарів на камеру відмовився. Зауважив лише, що земельну ділянку придбав на аукціоні, отримав дозвіл на виконання робіт з реконструкції овочесховища з метою влаштування адміністративного приміщення, а межа земельної ділянки, що проходить по стіні приміщень виробничо-комерційного підприємства «Каскад», раніше була погоджена самими представниками товариства, про що зазначено в матеріалах прокурорської перевірки.
Тобто
Свої вимоги забезпечити можливість безперешкодно здійснювати добудову власного приміщення, мати доступ до комунікацій та притягнути до відповідальності чиновників, які вчинили незаконні дії в інтересах сусіда, учасники акції протесту передали заступнику міського голови Геннадію Сороці. А усі крапки над «і» в даному конфлікті поставить суд.